Доброго ранку всім нашим глядачам. Наближаються свята, і з одного боку зараз ніби не до них.
А з іншого, святковий настрій і віра в дива наразі необхідні як ніколи. Але ми і самі, і наші діти стаємо занадто обізнаними.
Інакше кажучи, недовірливими та скептичними. І ось уже ялинка без аромату, гірлянди не тішать, а в подарунки від Святого Миколая ніхто не вірить.
Як влаштувати свято і створити казку за таких умов? Якщо не дорослим, то хоча б дітям.
Сподіваємося отримати поради від нашого домашнього психолога Наталії Підлісної.
Доброго ранку!
Доброго ранку, пані Наталя.
Доброго ранку.
Отже, у нас така тема стосується дітей в першу чергу, то хотілося б якось її так розкрити і конкретні поради почути, бо свята вже на носі, як то кажуть.
Цікава.
Угу, так.
Отже, скажіть, будь ласка, чому діти війни часто не вірять у дива і Святого Миколая чи Санта-Клауса? Чому вони стали такими скептичними?
Дякую, це дуже цікава тема. А ви знаєте, більшість здорових дітей, у мирний час вміє веселитися і радіти будь-якій дрібниці і вірить у казку і дива. Більшість. Вони такі вдячні святкувальники. Але ви праві, що війна змінила ставлення дітей до свят. Наприклад, маленькі діти дуже бояться звуків, різких там криків, вони плачуть, здатні виявляти агресію чи роздратування, вимагають постійного фізичного контакту з мамою, чи з будь-ким з батьків. Діти просто живуть в такій сильній напрузі. Навіть ті, хто постарше, там 8, 9, 10 років, вони все одно бояться тимчасової розлуки з батьками навіть заради свята. Тобто відмовляються від спілкування з дітьми для того, щоб бути з мамою, з сім'єю поруч. І ще в дітях дуже мало власного досвіду, щоб перемикатися з буднів на свята. І це теж викликає напругу. І дуже часто вони скептичні, бо скепсис – це захист. Захист від такого оточення, в якому вони знаходяться, від небезпеки і від розчарувань якихось.
Знаєте, життя навчило дітей наших навіть бути такими самостійними, дорослими, самим відповідати за свої почуття, за членів родини. І це заставляє дітей швидко подорослішати. А швидке дорослішання, воно завжди пов'язано зі скепсисом.
А скажіть, будь ласка, пані Наталю, швидке дорослішання – це ж забирати частину, по-перше, у дитини, правильно? І того, що вона мала прожити саме в той період.
Правильно.
І це ж буде далі проблема в майбутньому у цих дітей, що от такої частинки якоїсь вони не дожили. Це буде таке чи ні?
Так. Так, ви абсолютно праві, таке буде.
А друге питання в мене. Я знаю, що дуже часто, я ж по своїх дітях бачу, да, вони беруть, от бачать, як мама себе поводить в стресовій ситуації. Хіба це не буде для них такий от, якби руйнування мікровсесвіту? Адже для дітей мама і папа – це всесвіт, це все. І тут вони бачать, що мама не справляється з якимись проблемами. Можливо, це призводить до того, що діти перестають вірити у дива, чи ні?
Так, від нашої здатності дивуватися теж залежить здатність дітей. Я згодна з вами.
Угу. А чи потрібно влаштовувати свято дітям, які живуть у постійній напрузі? Ну, чи зможуть вони взагалі розслабитися, якщо їм влаштувати це свято?
Напруга і розслаблення – це два такі полюси нашого буття. Завдяки постійній зміні цих станів у нас навіть там скорочуються м'язи, б'ється серце, йде кров, рухається судинами. І активність змінюється відпочинком, тобто напруга, розслаблення, напруга, розслаблення, тобто цикли такі. І треба слідкувати за тим, щоб діти теж скидали цю напругу, щоб у них теж було таке, знаєте, така зміна. Досвід розслаблення, так само, як і досвід напруги, він засвоюється мозком і передається в тіло. Це дуже важливо для дітей. І батькам важливо пам'ятати, що поруч дитина, навіть якщо ця дитина виглядає дорослою, швидке дорослішання в неї, і вона дуже висока якась, все одно сміх, позитивні емоції – це спосіб зняти напругу з дитини і головна зброя проти стресу війни. І дітям треба допомагати справлятися з напругою, знижувати тривогу, давати можливість зменшувати свої переживання. І так, дитині треба давати ну, можливість зняти цю напругу, і вона може цьому навчитися навіть швидше, ніж, ну, доросла сама людина, ніж батько, мати.
Пані Наталя, а які ідеї для свята можна використовувати для, ну, скептичних дітей, що бачили обстріли, підвали, живуть або живуть не вдома, або мерзнуть вдома і не ходять до школи?
Так, це правда. Є така проблема. І в дітях інколи не виникає бажання сміятися. Якщо воно поки що не виникає, можна почати просто, знаєте, з посмішки. Коли дитина прокинулась, от в день свята ви прокинулись, і ви йдіть одразу до дзеркала і зробіть таку вправу, мама і дитина посміхаються там дзеркалу.
Угу.
Використовуйте різні посмішки. Там, а давай зараз покажемо, як посміхається наша бабуся. А давай як посміхається мавпочка, а давай як посміхаються там, ну, я не знаю, хтось клоун з цирку, в якому ми були рік тому. Або разом там можна чистити зуби і вихвалятися, що ви робите це по-різному. Тобто з цією посмішкою потім вже вона як передумова, з нею потім прийде і гарний настрій дитині. Якщо дитині дуже важко, знаєте, перемкнутися на свято, то спокійні ігри, малювання, читання, колективний перегляд добрих історій, все це підійде і допоможе звільнитися від цього воєнного напруження. Для зняття тілесної напруги треба обов'язково якісь рухи. Ну, звісно, що якщо ви на повітрі або в великому якомусь приміщенні, ви можете і пригати, і все що завгодно, але якщо ви в маленькій кімнаті, то, знаєте, плескання в долоні, якісь там потягування, розтягування, струшування, знаєте, давай струсимося зараз, ну, все що завгодно, аби тіло працювало. І дуже важливо перед святом ще дотримувати інформаційного детоксу. Тобто, ну, врахуйте, що вам, і дитині не треба так, дивитися новини
Не давати, не розповідати це все.
Та.
в святі. І мені здається, в святі головний ваш, ну, я не знаю, орієнтир – це пізнавальний інтерес дитини. Спробуйте її здивувати і підтримайте те, чим вона цікавиться. Старайтесь щось емоційне їй подарувати.
І я розумію, що це все потребує часу, подолання наслідків війни, але треба робити спроби, робити свято раз, другий, третій. І колись дитина зможе навіть, ну, як завжди вона святкувала, сміятися, бігати з аніматорами і брати участь у змаганнях, все що завгодно.
А ми дякуємо за рекомендації нашому психологу Наталії Підлісній. До зустрічі у понеділок. Ранок вдома триває.
А зараз, друзі, музична пауза. Залишайтесь з нами. Попереду ще багато цікавого.